Вітаю вас, любі діти! І знову я, ваш вихователь Катерина Комашко. А тема нашого сьогоднішнього заняття дуже цікава. І звучить вона так: треба добре харчуватись. Ну і, звичайно, до нас на заняття прийшла наша подружка. Вона сьогодні трошки розбишака. Подружка Оленка. Вона теж вітається з вами і запитує: діти, а ви сьогодні гарно поснідали? Якщо так, то ви бадьорі і ми можемо з вами приступати до цікавого заняття. Так ви добре поснідали? Ну це чудово! Звісно, про харчування та харчові продукти нам краще розкаже кухар. Ось якраз наша подруга Оленка і запросила такого кухара до нас на заняття. Подивіться, яка симпатична та мила дівчинка-кухар до нас сьогодні прийшла. І вона вам розкаже, що мова в нас сьогодні піде про сніданки та обіди. Треба ж дітонькам дізнатись, як потрібно харчуватись. Діти, а ви знаєте, як правильно треба харчуватись? Ні? Так сідайте ж зручненько, і ми вам зараз все розкажемо. Діти, по-перше, здорове харчування повинно бути перш за все різноманітним. А це означає, що в вашому раціоні, тобто щоденно ви повинні споживати і фрукти та овочі. Подумайте, скажіть, які фрукти та овочі ви споживаєте щоденно? Чи їсте ви кожен день яблучко, капустку? Так? Ну це чудово, я вам ставлю лайк. Давайте далі дізнаємося, що треба їсти щоденно. Борошняні та хлібні вироби. Давайте подумаємо, що це може бути. Це може бути хлібчик, це можуть бути макарончики, це можуть бути варенички або, наприклад, сирнички, тому що в сирнички теж додається борошно. Дуже добре, давайте далі. М'ясні продукти. А ну, давайте подумаємо і скажемо, чи любите ви котлетки? Чи, можливо, мама для вас готує нагетси? Це дуже добре, що ви щоденно споживаєте м'ясо та м'ясні продукти. Ну, сюди відносяться і сосисочки, звичайно, але вони не дуже корисні, тому краще їжте домашні котлетки та різноманітні гуляшики, які вам турботливо та старанно приготує матуся або бабуся, можливо, навіть татусь, я ж не знаю. Давайте далі.
Молочні продукти. Скажіть, які молочні продукти ви їсте щоденно? Можливо, ви їсте хлібчик з маслом та сиром, або хтось полюбляє зранку снідати молочком та різноманітними кукурудзяними пластівцями. Ну, це, звичайно, не дуже корисний сніданок. Краще зварити молочну кашку. Підніміть ручку. Хто любить молочну кашку? Мабуть, Євніка любить молочну кашку. Або Сашулька любить, або Крістінка любить молочну кашку. Ну, я сподіваюся, що хтось з вас таки любить молочну кашку. А ще я знаю, що ви всі-всі любите, мабуть, різноманітні дитячі йогурти. Там теж використовується молоко. Давайте зараз іще раз повторимо. Здорове харчування повинно бути перш за все різноманітним. Там повинні бути і фрукти, і овочі, борошняні та хлібні вироби, м'ясні продукти та молочні. Діти, а які ви знаєте види продуктів харчування? Давайте ми з вами зараз всі разом і пограємо в гру. Домовились? Гра називається «Назви одним словом». Подивіться, що з'являється. Називайте мені. Морква, бурячок, цибулька, капусточка. Діти, ну подумайте і уважно скажіть, що це за набор такий? Куди ми його використовуємо? Правильно, ми можемо використати такий набір продуктів для того, щоб приготувати смачний вітамінний борщик. Ситний, дуже добре. А, наприклад, з капусточки, морквочки та цибульки ми можемо приготувати салатик. Дуже добре. Хто любить такий салатик? Розумнички. А ще у нас залишився бурячок, який ми теж можемо використати, приготувати салатик. Але давайте подумаємо. Бурячок, цибулька, капусточка та морквинка. Одним словом, це все овочі. Правильно! Одним словом, це все овочі, розумнички. Давайте далі. Яблучко, грушка та персики. Діти, що з цього можна приготувати? Яблучко можна, ці всі продукти, по-перше, можна з'їсти не оброблюючи, тобто помили, розрізали і можна їсти. Але з цих продуктів можна приготувати, перетворити на якусь страву. Наприклад, яблучко, грушка та персик можна використати для того, щоб приготувати варення, або приготувати компот, або зробити смачні пиріжки. Але яблуко, груша та персик одним словом називаються Правильно мені підказують, це фрукти. Які ви розумнички. Давайте далі. Ой, це, мабуть, ваше найсмачніше. Ковбаска, сосиски та м'ясо. А що ж це за такий набір продуктів? Як це одним словом можна назвати? В цих всіх продуктах, наприклад, в колбаски та в сосисках, є в складі м'ясо як основа. Тому ці всі продукти, які з'явилися у нас на моніторі, можна назвати як одним словом м'ясні продукти. Розумнички. А ну, подумайте, скажіть, хто із вас полюбляє сосисочки? Бачу, що всі полюбляють. Ну, давайте далі. Це у нас сметанка, молочко та сир. І це все одним словом можна назвати молочні продукти. Які ви розумнички. Тобто ми з вами повторили молочні продукти, м'ясні продукти, овочі та фрукти. З цих всіх продуктів можна готувати різноманітні, смачні, корисні і поживні страви. Давайте з вами подивимося ще. Ось у нас з вами ще залишилися одним словом борошняні вироби. Правильно, це макарончики, хлібчик та варенички. В складі цих всіх продуктів основа це є борошно або мука. Борошно готують з пшеничного зерна. Скажіть, а хто любить макарончики з ковбаскою або з сосисочкою? Мабуть, всі дітки таке люблять. Це дуже смачно, так? А зараз ми з вами пограємо в гру. З чого ми будемо готувати їжу? Подивіться уважно і скажіть із цих трьох малюночків, де намальована приготована їжа? Тобто та їжа, яку можна вже їсти. Ви ж сире м'ясо їсти не будете, і борошно ви їсти теж не будете. А тут у нас є смачні запашні котлетки. Так? Чудово! Для котлеток нам необхідно використати м'ясо, а борошно тут зайве. Давайте приберемо його. Чудово! Котлетки ми приготували, давайте далі. От у нас з вами смачне пюре. Скажіть, будь ласка, а пюре ми готуємо з чого? З овочів, правильно, з яких? От у нас є картопелька та капусточка. Пюре мама готує з чого? Правильно, пюре ми готуємо з картопельки. Зайве прибираємо. Зайве у нас капуста. Далі. Далі у нас смачний компот. Хто полюбляє компотик? Чудово! А компотик ми готуємо з чого? От дивіться, у нас два кошика. В одному кошикі фрукти різноманітні, а в другому кошикі овочі. Ми компот приготуємо з чого?
Правильно, ми компот приготуємо з фруктів, тому залишаємо кошик з фруктами. Які ми розумнички, ми з вами розібралися в всіх продуктах харчування і тепер знаємо, що для того, щоб бути здоровими, сильними та вправними, нам треба добре харчуватись, харчуватися корисною їжею. А для того, щоб їжа була корисна, нам необхідно їсти фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясні продукти і трішечки борошняні продукти. Це ж чому завжди у Оленки щічки свіжі та рум'яненькі? А тому, що наша Оленка їсть і борщ, і хліб, і кашу. Правильно, наша Оленка дуже активна, завзята і рум'яна, тому що вона правильно харчується. Я сподіваюсь, і ви правильно харчуєтесь. Діти, а я вам дякую за гарне заняття. Ви були надзвичайно активними. До зустрічі на наступному занятті.